Про та перетворення енергії в організмі людини як основну властивість живого. Ви пам'ятаєте про те, що біологічні системи, вони є відкритими системами, тобто тими системами, які постійно потребують речовин із навколишнього середовища і які дають цьому навколишньому середовищі певні речовини із свого організму. Тобто щось забрали, щось віддали, знову щось забрали, щось віддали. Поговоримо сьогодні про ось цей саме, е, про ці саме речовини, які надходять в наш організм і які е, виділяються із організму в це саме середовище. Ми сьогодні розширимо свої знання про основні життєві функції організму. Звичайно ж, ми поговоримо про пластичний і енергетичний обмін. Ми поговоримо про обмін речовин та енергії як сукупність життєвих функцій людського організму, асиміляція, дисиміляція, анаболізм, катаболізм, метаболізм. Ці ми терміни з вами також сьогодні розглянемо. І не тільки що вони означають, а як вони співвідносяться між собою. І, звичайно ж, ми виявимо єдність двох взаємопротилежних сторін обміну речовин. Ну і, е, і ще раз, звичайно ж, пригадаємо про єдність елементарного хімічного складу живої і неживої природи. Що ж нам, людям, як живим організмам, необхідно для того, щоб жити? Восьмий клас. Що нам необхідно? Нам, нам необхідно їжа.
Повітря. Повітря і їжа.
Якщо говорити в розрізі обміну речовин, то, звичайно ж, нам потрібен сніданок, обід і вечеря. Будь ласка, також це будуть ем, важливі поняття в наших практичних е, уроках, там, де ми будемо говорити, чому саме сніданок, обід і вечеря як фіксовані прийоми їжі, чому вони будуть, чому вони є необхідними. Так от, їжа. Ми з вами розберемося сьогодні, навіщо ми їмо. І я сподіваюся, що ви розумієте, так, що ми з вами їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Тому е, при виборі продуктів харчування потрібно зважати на те, е, яку користь, е, яку функцію в організмі е, вони вам принесуть. Так от, етапи обміну речовин. Обмін речовин в такому цілісному розумінні, в цілісному баченні він складається із п'яти етапів.
Перший етап, при тому, що ми з вами споживаємо їжу, ми вами снідаємо, обідаємо, вечеряємо, інколи у нас бувають перекуси з вами, так? І інколи буває ланч, так? Інколи буває чай з якоюсь цукеркою, з якимось печивом. Так от, перший етап в обміні речовин – це є травлення. Це розщеплення у травному каналі складних молекул. Тобто складна молекула білка, вона складається із амінокислотних залишків, відповідно, в травному тракті, а е, точніше в тонкому кишечнику, білкова молекула, вона розкладається на амінокислотні залишки, які входять до її складу. Другий етап – це всмоктування в кишечнику та надходження у кров поживних речовин. Третій етап – побудова у клітинах з простих речовин, що надійшли до цих клітин, складних молекул, які необхідні для організму людини, тобто які властиві саме для цього організму. Тут може відбуватися такий процес, процес як ріст організму, тому що підлітков, особливо в підлітковому віці, дуже характерно виражений ріст організму, збільшення органів, збільшення загальної маси тіла, збільшення об'єму крові, і для цього всього потрібні тканини, потрібні молекули, з яких вони побудуються, і вони беруться звідки? Вони беруться із тих простих молекул, так, з простих речовин, які утворюються під час травлення. Далі, четвертий етап – це розщеплення синтезованих сполук і вивільнення енергії. П'ятий етап – використання енергії А Т Ф та виконання різних функцій організму і виведення з нього кінцевих продуктів обміну. Як ви бачите, не тільки травна система, а і ще і кровоносна система, дихальна система, вони всі взаємопов'язані, і обмін речовин ми не можемо розглядати як одну конкретну функцію, наприклад, травної системи. Ні. Обмін речовин – це не тільки про травну систему, це е, у нас є ознака, загальна ознака, яка властива є для живих організмів, конкретно для організму людини. Структури. Структури, які беруть участь в обміні речовин. Це, звичайно ж, травний канал або травна система. Тут відбувається розщеплення складних органічних речовин на простіші під дією ферментів. Яких ферментів ви вчили? Травних ферментів, так?
Кров і лімфа, вони транспортують ці речовини по організму, і клітини, в клітинах відбувається остаточне розщеплення і окиснення сполук до кінцевих продуктів і синтез властивих людському організму сполук. Будь ласка, зверніть увагу, остаточний етап е, травлення, так само як остаточний етап дихання, він відбувається на клітинному рівні. Основні всі процеси, які відбуваються в організмі, вони відбуваються на клітинному рівні. Так от, речовини, які організм людини бере із навколишнього середовища для власних потреб, це білки, жири, вуглеводи, вода і мінеральні речовини, наприклад, солі, так, сіль кухонна, натрій, хлор, і виділяє, і виділяє організм людини вуглекислий газ під час дихання, сечова кислота, яка є у вигляді сечі, аміак, там же, вода, мінеральні речовини, це є залишки, це є метаболіти, які організм людини виділяє в навколишнє середовище. При цьому ми з вами будемо розглядати видільну систему і будемо з вами розглядати органи виділення. Але видільна система і органи виділення – це трішки різні речі. Справа в тому, що органи виділення, наприклад, вуглекислий газ, легені, далі сечова кислота, аміак – це у нас сечовий міхур, це у нас видільна система, далі вода, мінеральні речовини – це може бути шкіра, це у нас є нирки, це у нас є е, кишечник, товстий кишечник травної системи. Тому органи виділення і видільна система – це не ідентичні поняття. Органи виділення – це ті органи, які можуть виділяти певні речовини в навколишнє середовище. Видільна система – це сукупність органів, які ми будемо з вами розглядати. Ферменти. Ферменти – це речовини, це речовини біологічно активні речовини, які здатні е, з'єднуватися, зближатися зі складною речовиною, діяти на цю речовину і розкладати цю складну речовину на простішу. Наприклад, ось у нас є е, білок, на цей білок діє фермент пепсин, пепсин, І під дією цього фермента пепсина білок розкладається на амінокислотні залишки. Розкладається на амінокислотні залишки. Складна речовина – це є і вуглеводи, і ліпіди, і білки. Вони є всі складними речовинами. Білок розкладається на амінокислотні залишки, ліпіди розкладаються на жирні кислоти і на гліцерин, і полісахариди розкладаються, полісахариди, як приклад вуглеводнів, розкладаються на моносахариди. Обмін речовин складається із двох взаємопротилежних процесів. Перший процес – це процес, який ми називаємо асиміляція, який ми іще називаємо анаболізм, і який ми іще називаємо пластичним обміном або синтезом. Це процес, який полягає у створенні нових молекул, нових речовин, нових тканин, які є властивими конкретно для певного організму. Тобто, коли ваш організм утворює нові клітини і тканини, тоді це є та частина, яка називається пластичним обміном. Під час пластичного обміну енергія, яка була отримана організмом під час дисиміляції, тобто під час катаболізму, який іще називають енергетичним обміном і розпадом, отримана була. Тобто енергетичний обмін, він дає організму енергію, і потім організм цю енергію використовує на підтримання функцій організму раз, і на утворення нових тканин і речовин два. Відповідно, ці два процеси, а ми бачимо з вами так, що обмін речовин е, називається ось таким латинським терміном, як метаболізм. Обмін речовин або метаболізм складається із двох процесів. Ці два процеси, вони є абсолютно взаємозалежними, але вони є абсолютно різними між собою. Якщо під час пластичного обміну або під час анаболізму, або по-різному, тобто ці всі терміни, вони можуть використовуватися в залежності від того, як, ну, як ви їх відчуваєте краще. Я знаю, що вам На етапі восьмого класу ми з вами ще зустрінемося з ними в дев'ятому класі, з цими термінами, з обміном речовин. Але на даному етапі я вам пропоную пластичний енергетичний обмін для того, щоб у вас було, ваше сприйняття було таким більш легким. Енергетичний, енергія вивільняється, речовини складні, вони перетворюються на прості. А під час пластичного обміну, навпаки, енергія використовується, і з простих речовин утворюються складні речовини. Анаболізм і катаболізм, вони як дві сторони одної медалі, тобто медалі, монети, так? От в монети є дві сторони, і вони між собою, так, вони є взаємозалежними, і вони утворюють одне ціле, тобто не може одна сторона жити без іншої і навпаки. Так само тут в метаболізмі неможливий пластичний обмін без, без енергетичного і енергетичний неможливий без пластичного. Єдине, що ми маємо знати, і ми маємо розуміти, не єдине, що багато чого, так? Але один із пунктів полягає в тому, що енергетичні витрати організму, вони відбуваються на підтримання життєво важливих функцій, так, і на виконання різноманітних видів діяльності. Ну і ще плюс, звичайно ж, пластичний обмін. Енергетичні потреби, вони зумовлені віком, вони зумовлені статтю і вони зумовлені характером діяльності. Тобто при аналізі е, харчового раціону, при е, плануванні людини, людиною свого харчування потрібно зважати на те, що є в людини певний вік, є певна стать і характер діяльності. Тобто енергетична цінність, наприклад, так, продуктів у людей, які займаються фізичною працею, вона має бути набагато вища, ніж у людей, які, у яких є малорухливий спосіб життя. Перетворення енергії в організмі людини яким чином відбувається? Енергія хімічних зв'язків у нас вона присутня в продуктах харчування, які ми споживаємо. Але організм ось цю е, хіміч, енергію хімічних зв'язків він перетворює на електричну енергію, тобто та енергія, яка присутня в роботі нервової системи людини, в механічну енергію. Ось я підняла, опустила руку, це є приклад перетворення на, на механічну енергію, теплову енергію, там, де у нас, ви знаєте, Постійно підтримується стала температура тіла і, звичайно ж, на хімічну енергію синтезованих організмом сполук. Наприклад, білки, які є в організмі людини, вони відрізняються від білків, з яких побудована, ем, побудована курка. Але коли я з'їм курку, з'їм той білок курячий, у мене організм перетворить цей білок на амінокислоти. А так як хімічний склад організмів, він є ідентичним, і це говорить про єдність походження організмів, то мій організм, зібравши ось так різні амінокислоти, які утворилися із курячого білка, з того, він побудує мої власні білки, які необхідні для е, росту от в вашому віці. Це дуже важливо, це ріст. Ріст органів, і органи потрібні, потрібні для того, щоб органи збільшували свою масу, так, збільшували свій об'єм, потрібні нові клітини. Нові клітини треба з чогось будувати, ну, є така необхідність. Тому е, ось ця білковий, ось цей білковий компонент, який присутній в нашому раціоні, в нашій їжі, він є надзвичайно важливим. Поживні речовини, які ми споживаємо, це, звичайно ж, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, вода і мінеральні речовини. Вітаміни ми поговоримо з ним, про них більш докладно на наступних уроках, взагалі, навіщо вони потрібні вітаміни, де їх взяти і, ну, взагалі, чому ми так багато розмовляємо про ці вітаміни, так, взагалі, в принципі, ну, чому ми так їм багато приділяємо уваги. Так от, давайте сьогодні поговоримо про білки. Це ті сполуки, які у нас побудовані із амінокислот. Вони виконують функцію структурну, каталітичну, захисну, пам'ятаєте, транспортну, регуляторну і енергетичну. В даному аспекті нас з вами, звичайно ж, цікавить енергетична функція, тому що ми говоримо про обмін речовин, ну, енергетична, ну і, звичайно ж, структурна, так, як дві складові частини однієї монети. При розпаді одного грама білка в клітинах утворюється сімнадцять цілих дві десятих кілоджоуля енергії. Ну, для нас в кілоджоулях, так, ми не звикли з вами рахувати енергетичну цінність продуктів. Ми звикли з вами до кілокалорій, так? Тому, щоб перевести ці одиниці, вони є взаємоперетворюваними.
Кілоджоулі, вони перетворюються на кілокалорії і навпаки. І якщо ви візьмете якийсь продукт, який ви, у вас вдома є, там, я не знаю, кетчуп, майонез в холодильнику, консерву рибну, і подивитеся там, от у вас є склад продукту, у вас там є білки, жири, вуглеводи, обов'язково скільки в цьому продукті міститься, а також у вас є енергетична цінність. І от енергетична цінність, вона вказується і в кілоджоулях, і в кілокалоріях. Для того, щоб люди, наприклад, ну, у людей різне, різне сприйняття, люди по-різному рахують, а люди рахують, ви знаєте, що люди, які притримуються дієти, вони обов'язково повинні слідкувати за кількістю кілокалорій, яку вони споживають, тому вони слідкують. Добова потреба, подивіться, будь ласка, в людини білків – це сто — сто двадцять грамів білків. Білки можна знайти в молоці, в молочних продуктах, в м'ясі, в яйцях, так, і, що особливо важливо, це в бобових і в насінні. Цей аспект, він є важливий. Чому? Тому що інколи ми, ну, перебуваємо з вами в такому, так, не дуже гарному фінансовому положенні, і виникає питання, де взяти білків для свого організму, якщо, наприклад, немає вдома якихось м'ясних продуктів. Тому є прекрасний вихід, який є у вигляді бобових. Жири. Добова потреба жирів – це сімдесят-вісімдесят грам. До речі, зверніть увагу, жири, вони стоять на другому місці, так, по нашому сьогоднішньому списку, і вони виконують надзвичайно важливі функції. Ну, по-перше, енергетична. Зверніть увагу, що під час розпаду одного граму жиру звільнюється тридцять дев'ять цілих одна десята кілоджоуля енергії, тобто сто вісімдесят чотири кілокалорії. Це є найбільша калорійність серед речовин органічних, які ми споживаємо. А також, що дуже важливо, це джерело ендогенної води, це джерело внутрішньої води. При окисненні ста грамів жиру виділяється сто сім мілілітрів води. Ну, а також, що важливо при е, обміні речовин, при метаболізмі, це те, що вони виконують іще і будівельну функцію. Крім цього, термоізоляційна, так і захисна.
Але і білки, і жири, і також і вуглеводи, вони мають своє значення, вони приймають участь і в пластичному, і в енергетичному обміні. Жири. Жири, ось вони, вершкове масло, сало, тому е, взагалі сало дуже класний продукт. От, і, як ви бачите, сало, так, сало є важливою складовою частиною раціону. Вуглеводи – це сполуки, побудовані із моносахаридів, відповідно, вони при енергетичному обміні перетворюються на моносахариди. Добова потреба чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів, але вуглеводи в даному випадку ми з вами не рахуємо прості. Тобто є вуглеводи прості і є вуглеводи складні. Прості вуглеводи – це смачні вуглеводи. Це те, що смачно. Це е, цукерка, це печиво, е, це все, все, що є солодке і смачне в кондитерському відділі, це прості вуглеводи. Прості вуглеводи у вашу добову потребу не входять. Організм людини, він взагалі не потребує, йому не потрібні прості вуглеводи. Коли ми говоримо про ці вуглеводи, чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів, це овочі, це фрукти, це каші, це ті вуглеводи, які повинні бути в раціоні людини і які організму людині необхідні. Функції вуглеводів – це пластична, звичайно ж, вони е, здатні утворювати нові сполуки під час пластичного обміну. Це опорна і важлива функція енергетична. При окисненні одного грама вуглеводів утворюється сімнадцять цілих дві десятих кілоджоуля енергії. І е, можна сказати про те, що із загальної маси вуглеводів, яку ви споживаєте, сімдесят відсотків окислюється в тканинах до вуглекислого газу і води, від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків перетворюється на жир, а жир взагалі потрібен, тому що жир – це є запас поживних речовин, і від двох до п'яти відсотків перетворюється на глікоген, тобто відкладається у вигляді полісах, Відкладається у вигляді складного, е, вибачте, заговорююсь трішки, відкладається у вигляді полісахариду, глікогену, тваринного полісахариду, і відкладається він конкретно у печінці. Серед вуглеводів, будь ласка, це все є вуглеводами, але слід звернути увагу на е, зменшення, на зменшення е, вживання цукерок, тортів, печива, на зменшення споживання білого хліба і звернути увагу також потрібно на те, що в е, фруктах, наприклад, у винограді, в ньому міститься дуже багато цукру, е, е, сахароза, тобто рослинного цукру, так? І е, це все потрібно нам з вами на це зважати, коли ми формуємо свій харчовий раціон. Я вам не говорю, що потрібно повністю відмовитись на все своє життя від цукерок і печива всього останнього. Ні, ви потріб, ви повинні розуміти, ви повинні розуміти, що дані продукти, по-перше, вони вашому організму не потрібні, і їхнє споживання, воно інколи ем, є тільки для того, щоб е, дати людині якесь задоволення, так, задоволення від того смаку. І, як говорив Рене Декарт, французький філософ і математик, спостерігайте за своїм тілом для того, щоб ваш розум працював правильно. Чому? Тому що гармонійність вашого тіла, вона забезпечує його загальне здоров'я. Обмін речовин, споживання певних продуктів, воно підтримує ваш організм у стані здоров'я. А коли ваш організм здоровий, то ваш мозок, ваш розум може працювати оптималь, в оптимальному темпі. Згадайте, коли ви хворієте, ну, вам нічого не хочеться, і е, у вас немає ні на що сили, у вас немає ні на що бажання. А для того, щоб бути здоровими, одним із пунктів іще, який у нас з вами додається до загального списку, це є дотримання раціонального харчування. Принципи основні теоретичні метаболізму ми з вами сьогодні розглянули.